А і зараз виходимо з ринку, території критого ринку, підемо в напрямку до центру міста. Насправді. Прямо вокзал, статую Ісуса видно. Вже казав, до Вектора підемо, як тут підсохне під ногами. <clears throat> Тоді підемо до Вектора. Ринок. А й дорога. Дорога потребує ремонту. Якщо хтось хоче, щоб нею хтось ходив. Чи на базар, чи до Вектора, що вона не заасфальтована. Тут майже нічого не працює. Ну, наскільки я розумію, з кафе, магазинів. Праворуч на ринку то працює. Майже все працює. <clears throat> Саме тут не працює нічого. Прямо вулиця Річки. Направо на залізничний вокзал. Такий короткий варіант дороги, найкоротший, напевно. <clears throat> А, туди направо. Прямо, то, напевно, до бювета найкоротший варіант. Ну, а ми підемо наліво, що ми так. Не шукаємо коротких шляхів, коротких доріг. Ліворуч колишній ресторан «Дворик Лева». Бачите, написано зачинено, не працюємо. О, Дворик Лева. Дворик Лева зачинено, не працюємо. Це от як ми розказуємо, що в Трускавці закрилися ресторани, а от наш знайомий Анатолій. Добрий день. Будова. І вийдемо в напрямку до вулиці Стебницької. Праворуч це санаторій Трускавець. Ліворуч, бачите, об'єкт продаж оренда. Вже казали, там були продуктові магазини. Неодноразово і не один продуктовий магазин там був, але якось всім продуктовим магазинам, які там були, <clears throat> не дуже пощастило. Точніше, я би сказав, навіть дуже не пощастило. Вони всі позакривалися. Куди автомобіль їде, би зрозуміти. Ладно, хай їде. Була їдальня колись там. Та багато що було, кафе було.
Магазинів одягу було дуже багато різних. Зараз там вже нічого немає. А, частина ринку доїхала сюди вже. В основному тут якраз і ведеться торгівля. І прямо ресторан Стара броварня. Стара броварня. Працює. Я там був навіть минулого року. Завдяки пану Дімці. Пане Дімка, вітання. Вітання вам і родині. Приїжджайте швидше в Трускавець, мені без вас сумно і скучно. Ну да, таке враження, що зараз стара броварня заморожена, але в принципі вона працює. То не той варіант з двориком Лева, що дворик Лева. Хоп, і все так. Кафе ваше улюблене. Пане Діма теж є, бачите. На місці я там каву пив, печатки збирав і випив вже навіть ту безкоштовну одну каву. До вашого приїзду постараюся ще назбирати вам печаток, щоб ви теж випили каву безкоштовно. І підемо праворуч, давайте. Це є вулиця Стебницька. Та, якщо що, ми не йдемо найкоротшою дорогою, якщо хтось думає, що ми вам зараз показуємо найкоротшу дорогу, та ні, ми просто таки поєднуємо такі місця в цьому відео, щоб ви могли бачити, де і як можна пройти на якусь іншу коротшу відстань. Бо якщо вам, наприклад, треба на бювет, то зовсім не треба йти так, як ми йдемо. Ми йдемо погано з того місця, з якого стартували на бювет. Треба було прямо йти. Але де би ще ви побачили вулицю Стебницьку. Порожню. Отут буде будова ліворуч. Бачите, демонтували. Будинок, я ж пам'ятаю, той будинок був, вже його нема. Вулицю Стебницьку, демонт, не Стебницьку, будинок. А от і сама вулиця Стебницька туди. Напрямку до ринку. Краса. Я ж такої порожньої Стебницьку чому не бачив. Вчора бачив таку порожню Стебницьку, позавчора. Стебницька така порожня. Чи не щодня останнім часом. Марта, Марта теж ще працює. Я, до речі, це поворот направо теж скажу, що ми насправді гак робили. Але чисто для того, щоб зайти, щоб базарчиком показати, тут пройтись. Можна було з того місця, де ми йшли, якщо б нам треба було сюди. Оце я вуличку справа йти. І гарно би вийшли, все було б нормально. Рівненько. Без таких гаків, які ми зробили. Але ж. Оце знову ж таки санаторій Трускавець, біля якого ми щойно були. Самі розумієте, що так було би швидше. І залізничний вокзал. Вказівник пів кілометра до залізничного вокзалу, я думаю, десь такі є. Думаю, десь такі є до залізничного вокзалу. Пів кілометра.
А, цей чоловік тут чаї продає дуже і дуже давно. Колись продавав його трошки вище, на вулиці Бандери. Я пригадую, це він завжди казав, що він лікував Павла Дворського. Традиційно цікаво було б з цього приводу почути версію самого Павла Дворського. А ліворуч теж об'єкт оренда. Там, де був косметолог, ключі, там зараз суцільна оренда. Ліворуч теж, бачите, продаж об'єкту. Та зараз все або продається, або здає, бачите. Тут спочатку покажу справа. Оренда, продаж. Тобто це вулицю треба перейменувати на вулицю оренда, продаж, а не Стебницьку. Тут майже все продається, майже все здається в оренду, от ліворуч теж, бачите. Продам. Продам. На жаль, на жаль, бізнес в такому становищі, що змушений продавати свої об'єкти. Церква Миколая. А рідний край, рідний край працює. Чого би рідний край не працював, правда? То далі свою пісню видно. А, ти рідний край.